Друзі, доброго вечора. Ви на каналі AgF. Минулого разу я обробляв свої томати, полуницю, малину інсектицидом. Ефект на томатах є. Він досі, вчора пройшла злива. Сам, сам препарат залишився на листочках, ви його зараз можете бачити. Завдяки прилипачу. Тлі тої, яка була минулого разу, вже немає в тій кількості, яка була. Але навіть е- те, що залишилось, воно в принципі не дієспособне, воно не може. Ну, воно, коротше, просто прилипло під дією прилипача. Ось такі у мене зараз помідорки є. Обробив малину. Минулого разу я обробляв е- препаратом Разит, там є три діючих речовини, е, три діючих, е, ну да, три діючих речовини. Це продукт компанії Alpha Smart Agro. Я не рекламую нічого, я просто говорю про те, е, що я використовував на своїй грядці. Е, була Актара, сінгентовський інсектицид, тобто чотири діючих речовини. Був Ридоміл Голд, теж Сингента для цього. Фунгіцидний обробіток і також ну, давав мікроелементи ен пе ка двадцять два, двадцять два і двадцять два відсотки, всього по двадцять два. І амінокислоти, там було сто сорок міліграм на <clears throat> літр речовини. Знімав, відзнімав я відео через годину там, чи дві години після обробітку. Я показував, як білокрилка лежала біля качанів з капустою. Зараз її на відео видно, як вона літає. Знову ж повернулися до капусти. Сьогодні я планую, вико-, планую використати, я вже почав використовувати. Ось такий у мене оприскувач. З попередніх відео ви його вже знаєте. два літри ємність. Отак от. два літрова ємність. Я взяв на два літра води, налив такого інсектициду, як Сумі-Альфа компанії New Farm. Добавив туди прилипач, але не на спиртовій основі, а силіконовий прилипач, ад'ювант. І зараз я покажу вам, Ефект від цього прилипача, оскільки з попереднього обробітку такого ефекту не було. Фішка в чому? Цей прилипач, він не лише інсектициди, фунгіциди прилипають. Дія, дія силіконового прилипача, який я на даний момент використовую, він затягує всі, ну, всю рідину, яка потрапляє на листочки, вона затягує і, ну, діючі речовини, відповідно. Затягує просто в рослину. Це проходить максимум, там, я не знаю, там одна-дві хвилини. Е, хотів би вам показати, от дивіться, дві капусти. Ця, що злів, ця, що справа, вона оброблена уже від білокрилки е, препаратом сумі-альфа. Ця, що зліва на даний момент на екрані, вона ще не оброблена, але трошечки на неї вже попало. Рослина на нижчих листочках, ви можете це бачити. Рослина на очах змінює колір. Це все проходить дуже швидко. І цей продукт, ну, той компот, як то кажуть, що ми там намішали в бачочку, він одразу впитується в, в саму рослину. Рослина абсолютно зараз суха, вона змінила колір. Де попав е, даний ад'ювант, подивимося зараз. Рослина миттєво змінює колір. Водичка, ну, розчин наш робочий, він через там хвилину-дві буде вже в рослині. І все, в принципі, попробуємо білокрилку убити цим розчином, воно буде діяти протягом, протягом, як пише виробник, торгова марка New Farm, ну, ну, термін очікування тридцять днів. Тобто протягом цього періоду препарат сумі-альфа діє. Дякуючи нашому прилипачу, новому прилипачу, цей продукт одразу потрапляє в рослину, миттєво потрапляє в рослину. Сподіваюсь, що білокрилка щезне. Дивіться. От якого кольору ця капуста, якого кольору ця капуста. Працюємо. Дивимось.
Це означає, що продукт миттєво потрапляє в рослину. Живчик. Живчик. Кс-кс. Живчик. Це мій домашній котик. Дивіться, цю капусту ми щойно обробили, що з правої сторони. Ця, що зліва, залишилась не оброблена, але на один листочок уже попав е, наш прилипач, і той листочок уже одразу видно, як він змінив колір. Працюємо далі. Знущаємось з білокрилки їй. Все, досить. Буквально по одному кущику. Все, капуста одразу змінює колір листа. І ця рослина там... Ой, ця рослина. Е, наш, наш препарат уже, уже в рослині. Вода не стікає, воно все одразу прилипає на листочках і заходить в рослину. Супер! Попробуємо зараз. Дивіться. Все. Білокрилка літає, вона не сідає, вона боїться, вона чогось, вона чогось боїться. Угу. І, а, ще кущик залишився один білокачаної. І ще один, і два кущики залишилось моєї. От так от. Колір одразу змінюється. Коротше, що я вам скажу? Як мені на днях повідомили, в капусти термін, період вегетації складає від ста, ой, від дев'яноста до ста днів. За цей період її обробляють приблизно дев'яносто дев'яносто п'ять разів. Тобто, виходить така картина, що її обробляють майже кожен день інсектицидами, фунгіцидами, для того, щоб оця вся гадость не літала, для того, щоб сформувався качан, для того, щоб ми їли ту капусту, яку ми звикли їсти на, на своїх кухнях. <clears throat> Подумайте про капусту. Не обробиш, не будеш мати. Обробляєш, ну, вживаєш відповідно якусь хімію. Тому Тому так. Зараз у мене в бачочку е, сумі альфа. Компанія New Farm. Нічого не рекламую. Е, якщо порахувати приблизно шістнадцять доларів літр, ну, я десь приблизно по сьогоднішньому курсу, ну, напевно, заправив бачок на п'ятдесят сім копійок, ну, десь шістдесят копійок. Ну, прилипач теж трохи коштує, ще, ще менша його ціна, оскільки там його використа-, норма використання сорок грам на гектар. Ну, у мене бачок скільки, в п'ятдесят разів менше, ніж використання робочого розчину на полі. Це сто-сто п'ятдесят літрів води на гектар. Відповідно, про що ми говоримо? Ну, це копійчаний обробіток, але подивимося, що буде. Ну, скоріше всього, капусту я вже точно садити не буду. Краще, може, томати і огірки. Дякую всім за перегляд, всім гарного вечора. Все буде Україна.